Накипіло з Володимиром Носковим.
Україна може зіткнутися з дефіцитом газу. Про це на брифінгу на початку червня повідомив президент України Володимир Зеленський. Внаслідок російських обстрілів газової інфраструктури а власний видобуток зменшився майже вдвічі. На початку червня запаси газу в підземних сховищах України становили лише п'яту частину від необхідного обсягу. До кінця року Україна потребуватиме імпорту не менше 1 мільярда кубометрів газу, підтвердив міністр енергетики України Герман Галущенко. Чи доведеться українцям заощаджувати цього сезону, зимового, осінньо-зимового сезону? В якому стані газовидобувні підприємства на Харківщині та наскільки власні запаси здатні власне покрити дефіцит? Про це далі говоримо в ефірі Радіо «Накипіло». На зв'язку зі студією експерт із питань енергетики, голова правління Асоціації «Нафта і газ України», науковець Андрій Закревський. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Я сьогодні якраз згадував про те, що якраз ці місяці, да, можна сказати, влітку минулого року ми говорили про те, як нас взимку рятуватиме газ, бо по всьому світу шукали газові установки, які перетворюють на електрику, та, бо сильно тоді постріляли, агресор постріляв сильно ТЕЦ, трансформаторні станції, підстанції, ну, різне-різне обладнання. А тепер якраз ворог від початку, можна сказати так, від початку року цього просто потужно атакував наші газові системи, це і підземні сховища, але наземну частину. Зараз ви будете виправляти мене точно. Це мережі, це розподільчі станції, компресори і так далі. В результаті, в якій ситуації от на нинішній день ми опинилися, пане Андрію?
З чим будемо порівнювати? З 21-м роком, з 22-м, 23-м, 24-м? З чим будемо порівнювати?
Ну, я думаю, що, мабуть, з 21-м роком це буде досить не чесно, та? Бо зрозуміло, що військові умови, обстріли. Давайте хоча б 24-й, 23-й рік.
Давайте. Але в кінці вам порівняю ще з 21 роком, тому що <laughs> насправді, да, це буде.
Так, це цікаво, все одно цікаво, так.
Чому? Тому що є деяке розуміння. Тобто ми розуміємо, що ми знаходимося в процесі війни, і говорити про якісь там показники, які були там до війни, ну, як ви правильно зауважили, це, ну, сенсу нечесно, та, це неможливо про це порівнювати з однієї простої причини, що завтра те, що у тебе є, може не бути. Як у нас це відбулося, наприклад, минулого року, коли у нас в один дуже поганий день взяли і всю вугільну маневрову генерацію винесли вщент. Тобто її просто не лишилося. Все, немає теплових електростанцій, 93% теплової генерації було знищено. От, і як тут, що тобі дасть баланс попереднього дня навіть до того, як у тебе ця генерація була. І в той момент для мене було, ну, я, наприклад, не дуже бачив, як ми будемо вирішувати цю проблему. От, і радів, що це сталося весною, і думав про те, що все буде добре. Але вже в кінці липня я був, мабуть, перший експерт, який сказав о тому, що ситуація блекаутів – це, скоріш, саме не малоймовірна ситуація, яка відбудеться цієї зими. І я почав про це говорити в кінці липня, а все в вересні і жовтні я вже був впевнений о тому, що, ну, максимум на декілька тижнів, на 6 годин будуть відключатися електромережі. І з'ясувалося, що
Але це сталося завдяки європейським партнерам, які нам допостачали електрику ж, правильно, так?
два варіанти відбулися. Перше, верні, два моменти відбулися.
Угу.
Перше, ми недооцінюємо, мабуть, рівень уже забезпеченості наших українців EcoFlow і всякими іншими там генераторами, домашніми і так далі, тому що реально українці знизили піки споживання. Тобто, якщо, ну, для розуміння було, що в 22-му, 23, в 22-му році, ну, зима 22-23 року, у нас не було проблем майже з електроенергією, да? От, крім таких потужних ударів, які там все там занурювали вщент, там, як це було 22-го року, там 10 жовтня, да. От. А у нас була така ситуація, що були на той момент, там, 22-го року, купа запасних аеродромів, тобто купа мереж, на яких трансформаторів, які ми могли перемикатися, тобто, ну, дуже було багато всього різного. А от на момент 24-го року, 25-го, у нас вже не було, вже виточена була структура, вся надлишкова потужності була винесена ворогом, але ми понатаскували дуже багату кількість різних запчастин. Тобто не тільки імпорт самого газу там, чи імпорт самої електроенергії якось зараз впливає на те, як ми реагуємо на це, а впливає два фактори. Перше – наявність альтернативних запчастин і альтернативних джерел генерації. І другий момент, який сильно впливає, це саме як українці ставляться до цього. Тобто українці з піків, які досягали 6 гігават потужності, тобто, грубо кажучи, щоб ви розуміли, от в день ми споживаємо 8-9 гігават, так, потужності, а от
Одна квартира, так, ви маєте на увазі, так? Одне помешкання.
ну, вся Україна, 8-9 гігават.
А, вся Україна, так, все. Угу, так.
Да. А коли ми приходимо з роботи, ми все вмикаємо і починаємо споживати 16 гігават.
Так.
Тобто, уявляєте собі, від 5 до 7 гігават досягали піки. Оце така величезна різниця була. То цієї зими ми створювали піки в 2-3 гігавати. І це було просто дуже високим показником, мені здається, вже зміни парадигми і ставлення до електроенергії. Тобто люди насправді, може, щось їх стримувало, вони думали, ну ладно, включу пралку там після 8 вечора, да, там після 9, там, чи каву поп'ю там трохи пізніше і так далі. І це дуже важливий момент, тому що нам, в принципі, вистачало всього там 1-2 гігават потужності для того, щоб забезпечувати населення. Так, доводилося виключати промислові виробники страждали, це є така проблема. Але це спонукало промислових хлопців робити дві речі. Перша, у них була гарантія, якщо вони купляють там від 50 до 80% імпортної електрики, то тоді їх не відключають навіть в піки. Тобто, а це для нас важливо було, тому що не було навантаження на державу. Тобто комерційники саме купляли собі електроенергію за кордоном. Да? Але багато хто це не робив, тому що це все ж таки там пікова електроенергія дорога, і дуже було смішно, коли деякі скандали були з боку там великих там горнозбагачувальних комбінатів, там хімічних, коли вони хотіли все ж таки старі контракти, коли, грубо кажучи, там по 1 гривні електроенергія. Да? Тобто, ну, немає вже і не буде вже.
Ну, такого вже не буде більше, так. Угу. Угу.
От, а другий момент, що, ну, я оцінюю, що десь порядка 300-400 мегаватт потужності було закуплено тільки під час зими. Тобто ця потужність не пішла в сітку. На жаль, держава ще не дійшла до такого рівня дзену, щоб дуже легко впускати людей, щоб вони заробляли на генерацію. Але для забезпечення власних потреб це все було зроблено. Тобто дуже багато підприємств купили там одно-двох мегаваттні газоелектричні станції і користуються зараз цим самостійно. Тобто цей момент є. По деяким оцінкам, що так можна сказати, що той гігават Зеленського, який сказав, що треба маневрової потужності на 1 гігават, ви знаєте, він за рік відбувся, але тільки не завдяки Зеленському, а завдяки приватним компаніям, які понакупали це все. Частково, от зараз почався такий дуже цікавий момент, частково і завдяки Зеленському, тому що десь порядка 200 мегаватт, це державні підприємства, 230 мегаватт, це от була така інформація проскочила, що це те, що вже було підключено завдяки програмі президента, і це теж дуже важливий момент. Потім оце все призвело до того, що з електроенергією у нас не було ніяких проблем. Але збільшилось навантаження на газову інфраструктуру. Чому? Тому що, по-перше, по неї почали бити. А другий момент, є деякі фактори неприємні для нас. Ну, один із таких факторів, от ми з вами перед етером про це обговорювали. От, наприклад, я постійно знаю, коли б'ють по нашій нафтогазовій інфраструктурі, тому що в мене в моєму мобільному телефоні там 1500 номерів, це інженери, да, тобто з видобутку нафти і газу, студенти, викладачі там і так далі. І при бажанні я любу інформацію можу отримати і про неї говорити. Але мене мої колеги, коли я їх починаю критикувати, чому ви не розповідаєте про удар там, про удар там, про те, як ми там за тиждень там примудрилися пів кілометра магістрального газогону там відкопати, підремонтувати під Харковом, там зробити і так далі, тому подібне. Чому ви про це не говорите? Там люди іноді гинуть. От, ну, ви знаєте, в Харкові теж це коли по ДТЕКівській вахтерки просто прилетіло.
Та, була історія, та.
От, ну, про це треба говорити, тому що це той героїзм, який дуже важливий. А мені кажуть, дивись, перше, коли такі ми речі робимо, то росіяни користуються цим для того, щоб заганяти ціни наверх в Європі. Тобто вони показують наші проблеми і нам потім дорожче купляти. Це перше. Другий момент, який, ну, тобто інформація, яка є, там кому потрібно це знати, ми її додаємо. Другий момент, у нас, на відміну навіть першого року війни, там другого, у нас іноземні трейдери не закачують газ підземки. Тобто, на жаль, такі...
А коли вони припинили закачувати у наші сховища газ? У 23-му?
Наші трейдери закачують, да, а вони припинили
Ні, наші так, а закордонні коли припинили?
закордонні припинили от якраз в кінці 23-го, 2024 рік вже не закачували. Чому? Тому що я пов'язую те, що Reuters і Bloomberg почали публікувати ці всі
Алло.
речі ударів. Тобто є синергія удар і виходить стаття на Bloomberg.
Ви зникли, пане Андрій, ви зникли ще раз. Повторіть, будь ласка, що ви сказали, так. Угу.
Я говорю, є синергія між російськими ударами і статтями на Bloomberg. Тобто бачимо, як прилетіло по підземці, і одразу Bloomberg напечатав про це статтю. Ми там не публікували ніяких офіційних даних.
І все-таки, якщо говорити про пошкодження, це всі наземні
Дивіться,
Наземне обладнання та наземна інфраструктура, тому що я так розумію, що самі сховища, вони, слава Богу, цілі.
вони не можуть бути нецілими, тому що підземне сховище газу являє собою просто гірську породу, в якій в дуже маленьких порах і дуже маленьких тріщинах, які ви можете розглядіти тільки через мікроскоп, а от, які там навіть пусковики, їх можна полірувати. Да? Тобто от є у нас там на той же Львівщині там такі гарні фасади, да? Тобто оце, <laughs> і вони кольорові, там жовтенькі там, і так далі, оце з таких пусковиків, тобто вони навіть поліровку беруть. Тобто тому їх порушити, ці підземні сховища, немає можливості. Наскільки я знаю, існує тільки пару експериментів було робити пустотні підземні сховища. Просто люди не знають, що газ і нафта, вони не знаходяться під землею в якихось порожнечах, тобто в печерах, як щось собі там собі уявляють, які там гноми ходять, там цю нафту якусь там качають. От, це все флюїд, який просичується через мікропори, а от, через мікротріщинки, він просичується отам і все. Тобто, коли ти буриш свердловину, то ти заходиш в класичному варіанті, знаходиш таке місце, де там якась гліна робить такий слой, який не дає флюїду просичуватися до поверхні, от, а під ним є оцей рідкий, він в рідкому стані знаходиться, під високим тиском і температурою, странний оцей флюїд, і саме вже в свердловині він починає возганятися, тобто він починає переходити потрохи з рідкої фази в газообразну фазу, коли піднімається вверх до поверхні. І от ну, там тиски там десятки атмосфер і сотні, там
Значить, це насоси, це компресори, це труби.
це все тільки на вулиці. І кажуть, і коли от їдете з Львова, наприклад, на Івано-Франківську, проїжджаєте по самих великих підземних сховищах газу Європи.
Так, це тільки на вулиці. Угу.
І ви це не бачите. Тому що навіть ця інфраструктура в більшості являє собою просто горбки, які, знаєте, так іде, бачиш, як поле там пасуться корови на якомусь випасі і так далі, і бачиш якийсь горбок з металевою дверкою. Оце і є там вихід, чи зустрілися шлейфи декількох свердловин. Все. Тобто, якщо ви в цей горбок попали, ви попали в максимум 200-300 кілограм металу. Тобто, який можна просто-напросто потім по полю позбирати, приварити, і заново він буде працювати. От я всім розповідаю, що з точки зору енергетики два об'єкти, на яких би я завжди би хотів би опинитися під час ядерної війни. Це в підземному сховищі газу і в активній зоні реактора атомної електростанції, тому що більше захищених місць на землі просто-напросто не існує. Це саме захищені землі. От зараз от ви чули про те, як намагаються розхренячити ядерну історію Ірану, да? І розказують про те, як
Та, вчора були якраз оці бомби багатотонні, та.
Якщо і в світі цих бомб існує десь близько 20 штук, перше було замовлення, те, що ми знаємо, може їх більше.
Американські. 20. Угу. Угу.
От, і зараз от 12 штук чи 14 було витрачено. От, всього 14 штук. І вони не можуть пробити гірську породу там 60-90 метрів. А у нас, вибачте, в основному підземне сховище газу – це глибини залягання від кілометра і до 3. Ну, тобто,
Добре, а ну у нас же ще є безпосередньо газовидобувні вишки, так, це якраз центр був на Харківщині і Полтавщині. І ми звикли до того, якраз до того, що ми маємо свій газ, і, в принципі, у Харкова, у Полтави завжди не було з цим проблем.
вони були не Ну, це просто це одна з причин, це наш брилянт видобутку, це Шебелінське родовище, да, тобто, ну, це зрозуміло.
Та.
Дивіться по цих всіх речах. Ну, з газовим сховищем розібралися. Це одне з самих безпечних місць, і коли б'ють по, ну, на момент, коли почали публікувати дані в березні місяці, коли ми вже пережили цю зиму погано, от на той момент я нарахував уже 16 комплексних атак, тобто атак БПЛА плюс ракети по нашій нафтогазовій інфраструктурі. А от потім був дуже неприємний удар, коли, крім оцих підземних сховищ газу, існує ще видобуток у праві, і видобуток, на жаль, газ, оцей флюїд, він поступає разом з водичкою, з іншими примісями, газогідратами, і тому треба робити спеціальні установки комплексної підготовки газу. Тобто там, де сходяться ці шлейфи, для того, щоб почистити від води, почистити від домішків, які там є. А от, тому що якщо воду допустити разом з газом при низьких температурах, вона утворює газогідрати, це такі кристалічні форми. А от при низькій температурі газ з водою перетворюється в газогідрат, це тверді кристали, і вони забивають газогони. От треба від цього почистити, вприснути метанол туди, для того, щоб це все зробити.
Угу.
І от по цих ОКПГ був нанесений удар. І ми навесні втратили 45% видобутку в один прекрасний момент. І оце те, що про це говорив президент. І, ну і що відбулося в цьому випадку? Я вам скажу, що відбулося. Були зроблені висновки, існують мобільні ОКПГ. Тобто, щоб ви розуміли, дуже добре, коли 2-3 мільйона кубічних метрів газу на добу проходить через ОКПГ і дуже сильно очищаються. От зараз, може, чули такий дзвін на рахунок того, що деякі норми, пов'язані з європейською якостю газу, в Україні збираються відмінити. Причин тут дві. Перше, є родовища, які мають домішки газів, Там як водень, який там спонукає горінню, але як СО2, який там їсть труби. От. І зараз вони відключені, тому що немає економічної доцільності, європейці не хочуть такий газ собі мати. Але на Європу ми зараз нічого не постачаємо. Це перша причина. Друга причина – існують мобільні установки комплексної підготовки газу, які не настільки гарно чистять газ, от, але достатньо для того, щоб у вас якість газу достатньо для того, щоб споживачі нічого не помітили.
Це побутовий ви маєте на увазі газ, так?
От. Так. Але недостатньо для того, щоб європейці, які постійно підвищують стандарти якості, щоб їх отримали. А так як вони не отримують, то, грубо кажучи, ми відкотимося до стандартів 21-го року. Ну, тобто, насправді, не 21-го, 18-го року. І оці установки, вони зазвичай використовуються, коли запускається свердловина, але вони є зараз, грубо кажучи, в мобільному варіанті. І в якій ситуації знаходимося ми зараз з вами на червень місяць? Ми знаходимося з вами в ситуації, коли я впевнений, що на липень місяць всі проблеми, які були з газовидобутком, у нас будуть вирішені. От. І більше того,
Тобто встигнуть відремонтувати, та? Правильно я зрозумів вас?
так.
Угу.
Не все встигнуть відремонтувати, але достатньо для того, щоб бути в графіку закачки газу на зиму, використання і його. Це перший момент. Другий момент. На моїх очах, на моїй конференції були підписані договори, наприклад, з Орленом, тобто на рахунок постачання газу. Тобто потрохи нарощується імпорт газу. Тобто, якщо говорити порівняно з 20 тим же четвертим роком, в 25-му році ми зараз в цей же час імпортуємо в 10 разів більше газу і будемо імпортувати ще більше. Тобто ми оцей графік нестачі того мільярда, ну я оцінюю його не мільярд, а більше трохи. Тобто я вважаю, що треба як мінімум там доводити цей імпорт до мільярда 700 там, і так далі, тому подібне в поточному режимі. Тобто от відставання, яке зараз є, ми його досягнемо до кінця липня місяця.
А скільки взагалі потрібно нам для сезону? Бо я ще пам'ятаю до воєнні часи, коли Юлія Володимирівна розмахувала там бумажками і кричала: у нас немає 18 мільярдів кубів і так далі.
Дивіться, у нас ситуація така. Ми, в принципі, нам взагалі не потрібен газ, і ми петляли 22-23 рік без імпорту взагалі. І 24-й рік відпетляли без імпорту.
Ну, кажуть, тому що у нас були ще до військові запаси, і ми цим користувалися.
Ні, це все ерунда. От, з одного боку були запаси, а з другого боку у нас були проблеми з тим, що неправильно ми націоналізували дві газовидобувних компанії. Тобто ми втратили по видобутку. Ми, на жаль, поздно схаменулися на рахунок власного видобутку і податків. Тобто був момент, коли всі приватні компанії, навіть державні, закривали вентиль по одній простій причині, що вони були зобов'язані газ сплатити податки в ситуації, коли газ поступив на денну поверхню, тобто і ти зразу платиш податки. А які там були промисловість чи люди влітку 22-го року? Тобто, ну, ніхто не платив за газ, тобто він не потрібен був. І ми зробили собі біду на, я оцінюю, десь на 1,5 мільярди кубічних метрів газу. І це от компенсувалося. З іншого боку, у нас були запаси, а з іншого боку, ми за того, що не швидко сообразили з податками, ми втратили 1,5 мільярди кубометрів газу. Ми тільки поновлюємо зараз цю ситуацію.
А отже, скільки нам потрібно, бо час спливає, пане Андрію.
Ну, там взагалі нічого не потрібно.
Угу.
Тобто ми видобуваємо стільки, скільки ми витрачаємо. Питання в тому, що в той момент, коли по тобі б'ють, треба мати запас. І ця зима цього показала.
Так, і нам довелося купляти у Європі якраз сезон, коли ціни були вищими, якби ми це купляли влітку.
Вот. Це теж
І тепер говорять експерти про те, що треба встигнути купити, наприклад, за кордоном газ, поки він ще в ціні нормальній.
це експерти, які заднім умом дуже гарно думають. Тому що якщо б покупалося минулому році, вони б сказали, навіщо ви його покупаєте за кордоном, вам що нікуди гроші витратити. От, і це спокійно про це говорять. Заднім умом можна все, що завгодно вирішувати. От і навіть зараз, коли ми говоримо, чи скільки треба докупити, то есть, якщо говорити з точки зору арифметики, ні скільки не треба докупити, але удари по ОКПГ і удари і затяжна зима, до речі, показали, що все ж таки треба мати запас.
Так, але все одно говорять про грантові кошти, про донорську допомогу, про кредитні кошти, за які ми будемо купувати газ на європейських хабах.
Так і буде. Це вже є, все є. Можу сказати, що Міністерство енергетики, НАК «Нафтогаз» і зараз Міністерство іноземних справ, я не можу їх, ну, це їх жарений петух клюнув, і вони зробили три речі. Перша, професіонали зараз цим займаються, що Корецький, що Малютін, це професіонали своєї справи. Другий момент, насправді працюють і Офіс президента, і так далі, на рахунок донорства і допомоги і так далі. І четвертий момент, уже самі, і третій момент, уже, знаєте, договори вже підписані. Я, наприклад, не сумніваюся в тому, що ми прийдемо все нормально. От, і дефіциту газу не може бути ще по одній простій причині, що є така штука, як ціна, яка регулює цей момент. І тут треба зауважити, що якщо газу вистачить. От, питання в тому, що,
А в липні ми на який рівень вийдемо видобутку газу, якщо ви говорите, що встигнуть відремонтувати і що вже робиться, так?
ну давайте так скажу, якщо порівняти з 2021 роком, ми видобуваємо газу більше.
Тобто війна призвела до того, що я зараз не можу не нахвалитися людьми, інженерами, видобувниками нашими, які в цих умовах збільшили видобуток газу.
Ну і паралельно, я не знаю, чи це реально, як це можна зробити, пане Андрію, але як це зробити, але треба захищати нам свою інфраструктуру, правильно?
Тобто я не можу вам говорити конкретних чисел. Це на першому місці.
Дякую дуже. Трошечки нас заспокоїли, втішили. Будемо далі спостерігати і будемо при нагоді повертатися до обговорення цієї теми. Експерт з питання енергетики, голова правління Асоціації «Нафта і газ України», науковець Андрій Закревський був гостем Радіо «Накипіло». Слухаємо музику і далі повертаємося. Будемо говорити про те, як і хто допомагає людям з інвалідністю у скрутних моментах життя, зокрема купувати вартісні ліки, ну і про історію Назарія Гусака.